Чи зустрінемося насправді? О, тут сови, тут доля, так. Двоє схожих людей, двоє людей, які дуже схожі за собою, за своєю мудрістю, за якимись вподобаннями. І тут не потрібно опускати руки, потрібно сподіватися, надіятися, так, і знати, що це доля, по-іншому не може бути. Так, і тут карта сонця, це доленосна зустріч, сонце, радість, всі найкращі переживання. Це може вказувати на удачу, на долю. Це саме доля, так, символ творчості, період удачі. Удача, щастя, радість, надія на дитинство. Так, і ось відразу карта дитинства. Ви як діти, будьте як діти, хтось хоче дітей або вже має їх. Це також тут вказується. Будьте як діти, це на початок, довіра, приємні сюрпризи.